Коли Бог створив землю і Адама з Євою, в них спілкування проходило раз на раз, так? Вони спілкувалися один з одним, і в них було гармонійне спілкування. Але після гріхопадіння ми знаємо, що почалося розділення. Написано, що коли Адам з Євою згрішив, Бог їх відправив на схід від Едемського саду. Коли Каїн вбив Авеля, Бог відправив його на схід, він втік на схід від Едемського саду. І постійно люди втікали. І ми знаємо, що скинія Завіта, яка, яка є описана в Біблії, вона мала вхід зі східної сторони, тому що люди завжди від Бога втікали на схід. І це було спочатку гармонійне спілкування між Адамом і Богом, між людиною і Богом. Після цього, щоб Бог спілкувався з людиною, людина построїла скинію. І там Бог перебував завжди там. Коли вже оселились вони в Єрусалимі, Бог осів в храмі. І там було спілку... і там було їхнє спілкування. Но коли прийшов Ісус, Він каже, я є храм. А коли Він помер, Він сказав, хто є храм? Ви є храм. Бог хотів завжди повернутися назад, щоб було це гармонійне спілкування між ним і мною, і нами. Але я ніколи не задумався, я задумався, але я ніколи так глибоко не копав, наскільки велика була ціна заплачена. От хтось може представити собі в голові слово безцінна або неописуєма ціна. Мені кажеться, настільки важко це представити, що навіть нема слів підібрати, як це описати. Ну, у мене є текст Біблії, який я коли був ще менший читав, старший, коли я ріс, я читав, і я його ніколи не розумів. І де я шукав в інтернеті, воно, от знаєте, ти читаєш відповідь, ти розумієш, вона, вона тобі не підходить. Вона, те, що говорять в інтернеті, чи хтось тлумачить, воно тобі не торкається, не сходиться. Це, в мене є таке місце, це в Матвія двадцять шостий розділ, це тридцять дев'ятий вірш. Пам'ятаєте, коли ми прийшли в Гефсиманський сад, і Ісус відійшов від учнів і почав молитися. Каже, і трохи пройшов, упав він до лиць та молився і благав. Отче мій, коли можна, нехай обмине мене ця чаша, та проте не як я хочу, а як ти. І я собі завжди задавав питання, що це за чаша? Получається, що Ісус не хотів, може, вмирати, чи Він, може, передумав в останній момент. Хоча ти читаєш, це тільки Матвія, написано, що Ісус тільки чотири рази, це тільки Матвія, говорив, що Він точно помре, точно воскресне, його будуть славити. Він це завжди говорив. Він говорив далі учням, що ви будете страждати за мене. І мені не сходиться, тобто ти предрікаєш свою смерть, ти говориш, що вас будуть гнати за мене, ну тут якби щось не сходиться. Я не зміг, не міг зрозуміти це місце. Я почав купати, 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 і я дійшов до цього, що я вам тільки що перед цим говорив. Про гармонійне спілкування. Ми знаємо, що Бог відповідає на молитви трьома словами. Так, ні і зачекай. І Ісусу Він теж відповів.
Коли Ісус приймає хрещення, ми бачимо, що небо відкривається, і що Ісус, Бог каже, Отець? Ти син мій улюблений, що тебе я вподобав. Коли вони на горі преображення, їх огортає хмара, і що каже Бог, Отець? Каже, це син мій улюблений, його слухайтесь. Ну коли Ісус висить на хресті, написано, небо закрите, темрява по всій землі, Ісус получає відповідь на свою молитву, що Він каже? Елі, Елі, лама савахтані. Боже мій, нащо мене ти покинув? Ісус, молячись в Гефсиманському саду, Він просить про одне – не втрачати єдність зі своїм батьком. Ну настільки Бог полюбив нас в світ, що Він відвернувся від свого сина. Він не зміг на нього дивитися. Ну що? Що происходить? В чому задум? В чому задум цього всього? Написано, що? І в цей час розірвалася завіса в храмі. Що між тобою і мною більше не було, між мною і Богом більше не було ніякої завіси, ніякої огради, щоб ти і я, він і я міг спілкуватися, як і раніше. Яка велика ціна, тільки в цей момент до мене дійшло, яка велика ціна! Його син убитий, упльований, з пробитим ребром, з терновим вінком на голові, висить і каже, Боже, наш ти мене, батько, наш ти мене залишив. Яка ціна, як не зміг надивитися на свою дитину? Така велика ціна, і ти розумієш, неописуємо, безцінно. Раді чого? Раді мене, раді такого нещасного мікроба перед ним. А я ще можу ставити йому якісь условия. Боже, якщо ти мене любиш, дай мені тету. Боже, якщо ти мене любиш, пошли мені це. Я буду тобі служити тільки, якщо в моєму житті станеться так. Я буду тобі служити, якщо ти мене благословиш в цьому. Недостатньо він для мене зробив. Недостатньо. І мені кожен раз, коли я про це думаю, Боже, який я нещасний. Що я собі дозволяю? Чого я мушу тобі ставити такі ще условия? Ну, бо так Бог полюбив світ, що послав Сина Свого Єдинородного, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав вічне життя. Йому за все слава. Амінь.
Амінь.